Дорогі друзі, прислали нам посилку компанія Vita, щоб ми ознайомилися з їхньою продукцією. Це у мене в останньому коментарі запитували, які вітаміни, можливо, мінерали, що потрібно давати для того, щоб були міцні козенята, здорова сама тварина. Хочемо вам показати, що саме нам прислали. Саме перше нам прислали повнораціонний комбікорм для збалансованої годівлі кози дійне стадо. Тобто це для дійних кіз. Ми зараз його відкриємо вам і покажемо, який він сам по собі всередині. Ну так, я відчуваю, що це гранула до нас приїхала. І зараз ми навіть, у нас буде вранішня дойка, і ми спробуємо на цій вранішній дойці дати нашим козочкам ці гранулки. Що входить в ці гранулки? Склад. Значить, вони говорять, що злакові зернові, високобілкова сировина, амінокислоти, вітамінно-мінеральна суміш, лактогон, сорбент. Друзі, я в попередньому відео вам говорила, що в обов'язковому порядку в нашому сучасному світі треба давати сорбенти, тому що дуже багато обробляють зерно різною хімією, і вона нікуди не дівається, і ви ж не миєте кожного разу перед годівлею тварини своє зерно, щоб його обмити від різної хімії. Ви лише коли собі кашу готуєте, то тоді миєте. Так, відчиняємо наш комбікорм. Да, бачите, ось так гранулки у нас. Отак вони виглядають. Бачу, що тут є кукурудза, дорогі друзі. Кажуть, що це, в принципі, тут хімії немає, що це як еко іде. Те, що я говорила, що тут є сонях, тому що самі гранули, вони пахнуть соняхом, не хімією, друзі, це дуже важливо. І мені, ну, дуже подобається, якщо чесно. Дивіться, <clears throat> кормовий концентрат. Живина, можливо, хтось із вас вже і використовує. Вона доволі така популярна, теж компанія, бачите, Vita. Дуже цікаво, що тут розписано про неї. Підвищує середньодобові прирости, покращує конверсію корму, покращує якість шерсті, стимулює активність органів травлення, нормалізує кишкову мікрофлору, захищає від дії токсинів, зміцнює імунітет, посилює репродуктивну функцію маточного поголів'я, усуває явище температурного стресу загального стада, покращує смакові властивості кормосумішей для тварин. Енергетика, дійне стадо, енергетична добавка для новотільних тварин. Тобто, як тільки хтось окотився чи розтелився, я впевнена, що це профілактика хорезу, теж те, що я вам говорила. Да? І ще дійне стадо, саме кальцій. Бачите, теж Компанія Vita, дійне стадо. Тобто такий, знаєте, повноцінний комплекс на всі, <laughs> як то кажуть, случаї житті. Звичайно, це зараз самі все спробуємо, а тоді я зможу сказати, ну, мені вже подобається. Тому бажаю вашому стаду, що ви там тримаєте, здоров'я, а вам, звичайно, сил та наснаги. До зустрічі!